Вітаю всіх! Як енергії аркану Повішений будуть впливати на нас сьогодні, 12 травня 2024 року? Сьогодні важливо бути зібраними, зосередженими і уважними. Якщо концентрувати свою силу, то це буде шлях до досягнень. Адже тільки той, хто володіє собою, має внутрішню силу і вміє відсторонюватися від зовнішнього на користь внутрішнього, має всі шанси на успіх. Бо всі досягнення у світі направлені на дорослені душі. Тож варто подивитися всередину себе і проаналізувати, чи не причаїлася там образа, залежність, страхи, чи не будуємо ми нереальні плани. Це те, через що ми втрачаємо свою життєву енергію. В цей день потрібно навчитися кожну ситуацію розглядати з усіх боків, навчитися відсторонюватися і неупередженим поглядом зрозуміти суть подій навколо нас. Якщо ви допомагаєте і робите це від щирого серця, то це називається жертвувати своїми інтересами заради когось або чогось. А якщо ви допомагаєте через те, що змушені так вчинити, то будете відчувати себе жертвою обставин і таким чином позбавите себе приємних відчуттів, і від вашої допомоги буде мало користі. Бажано робити те, що бажає ваша душа. Дозвольте, щоб все йшло своєю чергою. Спостерігайте і зберігайте спокій. Звертайте увагу на повітряні тривоги. А я бажаю всім сьогодні утримайтеся від активних дій. За можливості відпочиньте. Залишайтеся благорозумними. Миру вам і гарного дня!